Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до клубу любителів України і всього українського. І, звичайно, у нас день починається з карти дня. І ми починаємо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Я буду дуже рада за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші відгуки і за вашу підтримку. Щиро вам вдячна. І, звичайно, я сподіваюся, що у вас все добре, ви живі та здорові. Роблю розклад завжди наперед. Карту дня завжди роблю наперед. Це рідкість велика, коли отак впритик. Гаразд, поїхали. Що чекає вас сьогодні? Колесо фортуни. Любі, дорогенькі, на кінець-то у вас щось змінюється. Якийсь вихор подій може до вас прийти сьогодні. Якісь ситуації можуть повертатися сьогодні. Колесо фортуни – це також і циклічність. Тобто може повернутися колишній, просто може повернутися якась ситуація, яку ви не додивилися, не доробили. А можливо, просто у вас якась зачепка на якійсь ситуації. От воно і прийшло знову у ваше життя. Якось так, мої дорогенькі. Карта приносить удачу тим, у кого була полоса невдач, і навпаки, якщо у вас все було зашибісь, як то кажуть, на жаль, ця карта приносить невдачі. Тобто, це, як, знаєте, навпаки, монетка навпаки. Ось, не намагайтеся втримати цю ситуацію, якщо вона шикарна, хороша, тому що чим більше ви намагаєте це все втриматись, тим більше, швидше воно вислизає з рук. Розслаблення. Таке, знаєте, гаразд, буде, буде, не буде, не буде. Ну а що? Ви можете повпливати? На фортуну людина не може впливати. Карта номер 2. Двічка кубків говорить про якісь переговори, про якісь розмови, про людей, які, скажімо так, на вашому рівні, дивляться вам у очі, щирі люди. По двічки кубків це зазвичай людина на вашому рівні, яка дивиться у вашому направленні, яка розуміє, про що ви говорите. Тобто розмови по душам, розмови на чистоту, приємні розмови. Хтось зможе помиритися, хтось сьогодні закохається, знайде партнера.
Хтось сьогодні домовиться по бізнесу, а хтось по майбутньому. Це в залежності від вас. Приймайте рішення не однособово, тому що ця карта говорить, приймайте рішення разом з вашим партнером. Це може бути ваша кохана людина або партнер по бізнесу. Карта номер 3. Королева жезлів. Королева жезлів – це жінка заводна, жінка, яка вміє все організувати, з неї виходять дуже хороші волонтери. Вона, знаєте, от є трошечки некультурна приказка, але вона дуже підходить до цієї. Давайте я трошечки пом'якшу. З лайна борщ вміє зварити. Тобто вона знайде абсолютно все, ця жінка. Ось, вона організує любе свято з нічого. Розумієте? В неї талант, в неї шарм, в неї оцей запал. Ось, за нею бігають чоловіки. Ви, мабуть, зустрічали таких жінок, ось, за якими ви цього не бачите, ви таких жінок називаєте, можливо, вертіхвосток. Ось, але я не про вертіхвосток. Я саме про тих жінок, у яких дійсно цей внутрішній стержень є, тому що це все ж таки жезли, це чоловіча енергія. Ось, але вона додає жіночого шарму, і повірте мені, це не жінка, це вогонь. Ось якось так. Тому карта радить вам сьогодні діяти, як ця жінка, бути вогнем, запалити всіх, зацікавити вашою ідеєю всіх, зуміти організувати, з нічого зробити свято, зварити борщ і тому подібного. Ось якось так. І ще приспівувати, і пританцьовувати, і казати, яка смакота, що я тут наварила. Розумієте? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Україна була, є і буде. На все добре.